Пане Романе, хочеться обговорити з вами результати сьогоднішнього ранкового обстрілу. В якому стані постраждалі і які масштаби руйнувань?
Сьогодні початок на дев'яту в інфраструктурно-промисловий об'єкт. Було три прильоти. Попередньо ракетами з С триста з Білгородської області. І біля десятої п'ятнадцять є повторне влучення. Це оновлена інформація, повторне влучення в той самий об'єкт. Наразі шість постраждалих, їхній стан з'ясовується, всі вони наразі їм надається необхідна медична допомога.
Якщо говорити в цілому про інфраструктуру міста Харкова, ми от практично з усіма представниками військово-цивільних адміністрацій намагаємося з'ясувати, який стан речей на тепер, адже холодає. Що в Харкові нині, чи є якісь, скажімо так, окремі райони, де гірша ситуація, де більш краща? Що можете про це розповісти щодо підготовки до зимнього періоду?
Та, зрозумів. Наразі в Харкові лікарні, поліклініки, інші соціальні установи вже підключені або під, під, під'єднуються під, до теплопостачання. І як тільки Харків готовий, як тільки середньодобова температура опуститься нижче плюс вісім градусів, Харків готовий до під'єднання. Так само готові більшість міст, скажімо так, спокійних громад, міст, які не перебували або перебували, але вже є глибоким тилом. Навіть там місто Вовчанськ у нас готове. Є складнощі з населеними пунктами на лівому березі річки Оскіл. Активно триває відновлення електропостачання, там газопостачання. Зараз ресурси спрямовані на те, щоб максимально задіяти інженерні розрахунки, розмінувати, оскільки все це також супроводжується, ну, розмінуваннями, без розмінування це важко зробити. На електропостачання, а саме це первинна історія, відновлена вже всі великі міста. Це і Вовчанськ, і Куп'янськ, і Ізюм, і Балаклія, і Великий Бурлук. Ми очікуємо протягом наступного тижня, що електропостачання відновиться на лівому березі Куп'янська. Там така агломерація з трьох населених пунктів – це Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і Ківшарівка. І активно пропрацьовуємо по подачі відновлення газопостачання для того, щоб як мінімум приватні домогосподарства були з теплом. І шукаємо зараз варіанти підготовки до опалювального сезону в тих містах, бо це, ну, звичайно, дуже-дуже непросто.
Щодо екстрених заходів, от Олексій Кулеба, очільник В Ц А Київщини, зазначив, що в столиці, зокрема в регіоні, заплановано потрібну кількість, в разі чого, там в разі екстрених ситуацій, розгортання пунктів обігріву. В Харкові області цей процес триває?
Так, ми готуємо стаціонарні пункти обігріву. Це те, що стосується, скажімо, для мешканців багатоповерхових будинків. І, зокрема, безумовно, нас турбують ті міста, які щойно деокуповані. Я звертаю вашу увагу, що близько трьох територіальних громад ще до кінця не звільнені. Ще там близько там трохи понад два відсотки території Харківської області ще не звільнено. І, безумовно, тривають активні бойові дії вздовж північної ділянки кордону з Російською Федерацією і на десь перетині адміністративних кордонів Харківської і Луганської областей і північ на кордон Російської Федерації.